Ми порядні люди. А нас виганяють з домівок. Нас ріжуть як худобу. То ви помсти прагнете? Радше справедливості, та серце хоче помсти. Є робота хлопці, хто зі мною? А це важко? Неможливо. Скільки вже в тебе людей? З тобою двоє. Але для доброї бійки ще більше та краще. З якого лісу ви втекли? Просто свято якесь. <свято> який план? С детством мечтал что-то подрывать. И сколько их там?